Добрий день, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Жду козаків на обід. Давайте подивимося, що на цей раз я приготував. А приготував я борщ, український борщ. Подивіться, який козаки заказали. Хочуть борща. Подивіться, який. Зеленушка, м'яско. Так що ждемо козаків на обід. Ось-ось приїдуть. Борщик уже готовий. Так, ось. І до борща у нас буде пшенична каша. Теж подивіться, яка. Дивіться, теж з м'яском, з зажарочкою. Вроді не пригоріло, так що мішав, старався. Так що всім мирного неба, смачного. Слава Україні!
Героям слава!
До побачення!